Привіт, друзі, з вами я VADIK GAMES і
Сьогодні зі мною і я Ростик. І сьогодні ми будемо з вами знімати із Владіком. Да, він мене по покликав, та.
Та.
Ну, вибачте, що відео не виходить, просто не виходить.
Ну да, ми дуже думали, які відео можна зняти.
Але вони Да, не виходить, бо але вони будуть все одно виходити.
Кстати, да.
Сьогодні ми будемо грати в хованки з тваринами. Ми будемо перетворюватись в тварин всяких, да. І кого знайдуть, то і далі буде шукати, да. У нас є, коротше, спеціальний мод з Владіком, це морф. Ми можемо побачити, в кого можемо перетворюватися.
Во.
Да, давай, давай на чорний я. Чорний я!
Ай-яй.
Ладно, я, коротше.
Я во можу куртку дістати.
Так, ти відвернись. Да, вот, він може курятину. Але нік видно, хіба ні? Нік не видно?
Ні?
Ні, не видно нік, так? Ну, але якщо буде навіть видно нік буде, то F1 нажимаємо. Коротше, то є всякі предмети, ми їх беремо, коротше. Так. У Владіка такі ж самі предмети є.
Так.
Ти не зважай.
Але я маю взяти цей собі.
Та, бери, бери, все бери. Все, все, все. О, так, коротше, а наш тобі той лук? Це ж lucky лук, він може на динаміт заспавнити і монстрів.
Да?
Да.
Тоді дай свій.
А, ах ти криса. Коротше, друзі, ми зараз поставимо на паузу, йдемо. Ми маємо Владіку знайти нормальний лук, бо він собі взяв lucky лук.
Да.
Це дуже небезпечно, так що давайте, зараз ми продовжимо. Тепер нормальний лук.
Так.
Ну, коротше, давай, іди сюди.
Зараз я йду ну, я йду в кузницю.
Так, він іде в кузницю рахувати, а ми з вами перетворимо. Так, то не звалять на звук, це там бумажки всякі.
Да.
Коротше, друзі, поки мене Владик не чує, коротше, ми будемо перетворювати.
Зайти?
А, та, може ти.
Так.
F1 прожми, щоб не було видно ніку.
Окей, чекай, я поки що візьму лук. Ні, я меч. Так. Угу. Окей. Угу. Це ти? Угу. Це ти? Стоп, що я бити не можу? Це був? Ні, це не був ти. Блін.
Так.
Ні.
Що там було? Ти там F1 прожав? Щоб було не бачиш?
Да. Де ти можеш бути? Ти? О, малесеньке цыплятко, може, це ти?
Може, може, все можливо.
Ти був? Це ти, це ти, це ти. В смислі?
Ти кажеш, ти не може бути. Ми ж такі тварини, що? Перекусимо, що він нас не буде.
Так, ну-ка дай якийсь знак.
Не знаю, як тобі якось знак. Або, кстати, блоки взяти, щоб підсказки писати.
А я бачу звідки. Куди ти втікаєш?
А!
А, да!
А я можу відбивати, знаю.
Ні, я тебе знайшов, все.
А, ну ладно, не вбивай мене. Коротше, друзі, мене Владик знайшов, я все-таки пропалився всі. Так, зараз, коротше, з собою стану. Нечесно, ах ти жук, ну ти жук, конечно.
Я знаю.
Ну, потім шукаємо Владика зараз. Да. Все, я тепер нормально.
Все, йди в кузницю.
Добре, друзі, йдемо.
Йди в стіну і не дивись.
Да, Владик зараз вам покаже, не буду говорити, то він сам, да. Так, це моя кузниця, жителі, люди звідси. Так, все, це маленький так житель. Він не прописаний в нашому селі 13. І чекаємо, поки він стане кимось. Не знаю ким.
Так, я знаю.
Ну, але це було смачно, коли я в нього попав. Смачно дуже. Ладно, чекаємо, поки. Ну що там?
Ну, зараз, зараз, зараз.
Так, прожимаю F1.
Все, все, все.
Все, йду шукати тебе. Так, надіюсь, мого ніка не видно, да? Так, ну де ти можеш бути? Може, тут? Ну, ти.
Це був я, да.
Я угадав.
Як? Блін.
Ёшкин ти кот, я думав, що така свиня. Да, надіюсь, що це відео набере нормально лайк, а от ти біжиш. Давайте це мені тако. Опа.
Ай.
Бачиш, яка мізку попадає, да. Коротше, десь
Я зараз в тебе як стрільну.
Не стріляй. Я тебе опять лаки лук. Викинь. Викинь. Давай, іди в кузню, іди в кузню.
Добре, йду.
Так, я не буду говорити, що не почув.
Так.
Я себе буду. Ну, ти перетворився? Да, я тобі.
Знаєш, що просто ходи на шифті.
А на шифті буде пані. А ти що свої речі не забрав, алло?
Ну,
Ну, іди забирай свої речі. Я тебе взагалі не бачу поки.
Зараз тут оці всі ну, непотрібні речі собі викину.
Такий.
Стоп, а де мій лук? О,
Я не знаю, я не чіпав дякую. А ти вироби звук, щоб не було чути. Так, я тобі
Ну-ка чекай, ну-ка я встану. Так. Ні, твого ніку не видно, я можу так.
Ага. А ти чого речі не підібрав?
Я підібрав.
А, да?
Да.
Ну. А ти нашу жителів б'єш? Ми жителів не перетворюємось.
Блін, блін. Той
Якщо ви хочете. Кстати, друзі, забув вам сказати, завтра Владіка на каналі вийде на і будемо в реальному житті, коротше, ховатися.
З одним хлопчиком.
На Прикольній. Так, це мій брат, це Юрасик, який знімався вже на моєму каналі. Ви його завтра побачите в реальному житті. Мене побачите. Ну, ви знаєте, як я виглядаю, в принципі, я вже був на Владіка каналі. Так?
Да.
І ви знаєте, як Владик виглядає. Завтра вийде обов'язково.
Ні, вони не знають, бо вони мого лиця не бачили.
Так.
Для них це буде якась цей новина.
Ага.
То ти! Я
Ладно, ладно, не вбивай, не вбивай, не вбивай. Ладно, ти мене знайшов, ах ти жук, ну ти жук.
Чекай, я йду цей ще раз викину.
Ну що мене це?
Біля мене корова стоїть.
Ладно, давайте я тут візьму кузницю зараз свої.
Да, а я навіть знаю, в кого перетворитися.
Свою деревенську селянську кузницю. Кому як зручно. Відео будуть виходити, але не завжди, бо в мене може бути, ну, їх важко монтувати, ви знаєте. Ладно, давайте проведемо, зараз щоб не бачили. Я в мене пустий сундук, бо я ще нічого не
Ти можна F, там.
Ну,
Угу.
Так,
Все, можеш іти.
Не знаю, де він є взагалі. Тут якийсь баран пробіг.
Який баран. Ой, я тебе бачу.
Я не понял, це хто там? Ну що там баран якийсь? Ну ладно, він якийсь странний, ладно, йдемо ти, коротше. Йдемо ти, коротше, туди вот, коротше, може він свиню там перетворився. Все. Так, там всякі речі. Так. Давайте це попідбираємо. Ну, цей мусор весь. Кстати, забув сказати, ми можемо стріляти один в одного з лука, да. Так, може ти куриця? Ні.
Так, може ти? Та ти де вообще?
Я не знаю.
Ти цыплятку? Я вроді. Чекай, тут, може тут і баран. Е! Я тебе бачу, іди сюди, іди сюди.
Що?
Іди сюди, іди сюди, я тебе бачу. Де ти є? Ах ти змотався. Бараньонок. Йоба. Короче, ладно, зараз Вот там твої рес лежать, короче.
Де мої рес?
Зараз буде наступний раунд, я вже буду на той раз, ну, як сказати. Да. Короче, я не буду говорити, ким я буду, ви зараз самі все побачите.
Окей.
Ви ж прожміть лайк.
Ну ти побачив, ким я став. Тому що ти дивився через вікно.
Я не бачив. Я даю слово, пацаняче, не бачив.
Добре.
Ладно, давайте, короче. А ти, а ну, чекай, а ну, а ну.
Що?
Ну.
Що?
Що, нічого. Так. А, короче, ми виберемо констат. Дякую. Yes. Так, короче, тепер треба. Ти вже всіх тварин повбивав, йому, ти вже майже нікого нема.
Так і це йди позаспавнюй.
Все, можеш іти, ховатись.
Окей.
Тільки ти коли перед тим, як ти той, стаєш тварину, ти з'їш золоте яблуко, щоб нас не вбивати.
Окей.
Я тобі про то говорив.
Скажеш, коли мене будеш бачити.
Угу.
Що ти так замовчав?
Та нічого. Так. От їх немає. Так, треба перебіжати. Yes. Так. Ой-ой-ой. Я промахнувся. Та ти чека. Та нафіга?
А ти мене теж вбивав. Я тебе знайшов.
Нафіга ти мене що не бачиш?
Ти бо ти голову трошки вниз опустив, я вже поняв, хто це.
Ну да. Буває. Ти мої там речі не підібрав?
Ні.
Треба було свій спав той поставити. Ну, збереження інвентарю. Коротше, давайте ще два раунди, і ми будемо на цьому вже закінчувати.
Да.
Все-таки давайте ще. Коротше, ми зараз поставимо з Владиком на паузу.
Угу, добре.
Так.
Давайте, я ставлю на паузу.
Я теж. Так. Ну що там?
Чи ні?
Так. Потім трохи піду. Давай тут. Да, ми найдемо тут.
Все, є.
Давай, я тебе зараз найду.
Угу. Давай.
На, ти тільки не по голову не приминай, щоб тебе не було видно.
Добре.
Так, я буду стріляти, золоте яблуко з'їж.
Окей.
Так, я не понял цього. Ну, напевно, ти. Ні. Я не понял, я не розумію, де ти взагалі є. А.
Що?
То ти! Ах ти, іди сюди!
Да не вбивай мене.
Давай, я тобі даю ще одну фору втекти, поняв мене? Давай, провалювай звідси. Все, давайте ми ще дамо часу, бо це не чесно, як все так швидко як знайшов. Давай,
То я ще раз можу?
Давай. Ні, вже не перетворюватись.
А. Добре, я просто перед.
Добре, да, давай, ти йому ще фору дам, коротше, хай же там.
Ти поняв, хто я? Так ти знаєш тепер, хто я.
Коротше, ладно, міняйся швидко. А я йому даю ще одну фору, хай вже переховається.
Окей, я вже цей заховався.
Ти заховався, да?
Угу.
Ну ладно, я возьму свій крутий супермеч, коротше, і піду. Коротше, той. Може, ти барашком став, ова? Ні.
Ким барашка?
Чи ти свиньою лишився?
Ні.
Блін, не попав. Я хотів ту свиню, яка там стояла. Де вона є? А, от вона. Ні. Що за фігня? Де свиня є?
Так яка свиня?
Та де?
Я навіть не свиня.
Все. Так може ти все-таки бараном став мене тро...
Що?
Не поняв? Я не поняв.
Що?
То ти! А ні, стоп. Ти чого мене перехитрив? Чого ти мене перехитровуєш, ой? Так, то не зважайте. Ти що там стріляєш, не поняв. Ти що, свиня чи що? Я не поняв вообще. Зараз буду всіх свиней вбивати. Прижміть лайк. Привіт. А ну йди сюди. Я тебе вже знайшов, все. Стоп игра.
Ти так нечесно, ти мене якось знаходиш, як?
Ти бой.
Ти читер?
Який читер, я без читерів граю вообще.
Читер.
Який читер? Я тут Я на вулиці стою, якась свиня на мене дивиться, я
Я свинка, я воду морков. Так і багато цей свиней на тебе дивилось.
Ну, Добре, все.
На тебе десь три свині дивилися зі мною.
Я останній раунд, це вже я ховаюся і ми. І все, кінець буде. Закругляємось. Все. Так.
Все, давай. Я йду.
Давай, ти дивись, не підглядуй, якщо підглянеш, тобі піпець.
Ага.
Ладно, коротше, друзі, я не буду говорити це. <laughs> Коротше, знаю, ким я вже стану, коротше. Ну, це тварини взагалі ні разу не було. Все, в принципі. Все, може ти.
Окей, вже йду.
Ага.
О, лошара вийшов. Ха-ха. Я ж можу по ньому шмаляти, правильно? Щось бачив?
Це не ти.
Кстати, ми можемо ховати.
Це стопудово не ти. Да.
Так, я його бачив тільки що. А бачиш, бачиш, скільки? Десь 19 0 не знаю, чекай. Так, що ти мовчиш, не говориш нічого?
Я думаю, хто ким ти можеш бути.
Да?
Да?
Так, ти там не підглядуєш?
Ні.
Дивись, дивись. Не можу я на нього попасти, поки. Поки що. Вона ж ніде не прийшов. Вроді мене не чує. Не. Чекай, вой, вой, вой. Там? Тобі? Де він є? Так. Так, поки нам знайти кого. Ну що там, як в тебе? Як шукається?
Стоп, стоп, секундочка уваги. Я вам хочу порекомендувати свій телеграм-канал. Там виходить саме свіже, саме прикольне. Хто хоче, може зайти, подивитися, як там, що там. Можете зайти по QR-коду, який зараз висвітився вам на екрані. Ну, а тепер ідіть назад відео.
Ой-ой-ой-ой.
Бо ти казав, що його не було.
Не було, да? Так, я в тебе впав.
В смысле? Ти в мене стріляв?
Ну, конечно, стріляв, ти чо?
Знайшов!
А, ти ні!
Знайшов! Я побачив, та попав, бо я бачив звідки ти.
Ладно, ладно, ладно. Не вбивай мене тільки, не вбивай, окей?
Добре, вбиваю.
Ні, не вбивай.
Так, і на цьому ми будемо закінчувати.
<laughs> Да, ми на цьому будемо закінчувати. Так, ми.
З вами був я, VADIK _GAMES, Курка, Ростик.
Так, зараз чекайте, я перетворюсь в себе, щоб було понятніше чуть. Так, хова, так і чуть відрисовується ваш любимий ютубер, і це я, і VADIK.
Так. І на цьому ми будемо закінчувати. З вами був я, VADIK _GAMES, і всім па-па-па-па!
І Ростик! Це па-па-па-па! Чекайте від нас завтра нове відео, так. Про реальне життя.